Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Погляньте, яка краса навкруги. Я вам зачитаю вірш, а ви відгадайте, про яку пору року йдеться в цьому вірші. Осінь, осінь, лист жовтіє, дощик часом з неба сіє. Червонясте, золотисте, опадає з клену листя. Діти, якого кольору листочки восени? Давайте розглянемо. Ой, діти, дивіться, що це я знайшла? Це каштанчик. Давайте його розглянемо.
Який він? Він коричневий, гладенький, твердий.
Із каштанчиком можна погратися. Давайте спробуємо разом. У дитсадок Назарчик ішов і каштанчика знайшов. На травичці він сидів і від холоду тремтів. Відігріє він його, друга меншого свого.
Дидактична гра «Назви листочок». Це листочок з дуба, він дубовий. Це листочок з берези, він березовий. Це листочок із клена, він кленовий. На цьому наша прогулянка закінчилась. А які дерева ростуть біля вашого будинку?